Якби мене запитали, яка вона, українська земля, я б без роздумів сказала: квітуча.
І то не лише тому, що у нас рясно цвітуть яблуні та вишні.
А тому, що тут справжній оазис жовто-блакитних квітів.
22 квітня світ має важливе свято – День матінки Землі. Для України, що нині воює, це особливе свято.
Ми абсолютно підтримуємо справедливе твердження: майбутнє Землі у наших руках, тож за її благополуччя варто боротися уже сьогодні.
Але в той ж час ми, діти незалежної України, закликаємо.
Природа страждає від війни. Вибухи, пожежі, відходи, екоцид – всього не перерахувати.
Якби мене спитали, якою хочу бачити українську землю, я без вагань відповіла: мирною.
Уявіть собі, поки діти з інших країн мріють про нові гаджети,
українські діти хочуть, щоб над ними було мирне жовто-блакитне небо.
Буча, Ірпінь, Ізюм, Гостомель – наші об'єкти енергетики. Каховська ГЕС, Дніпровська ГЕС, Харків. Припиніть терор людей і природи. Зупиніться.
Земля – те спільне, що у нас є, і ми просто зобов'язані дбати про неї.
Тож саме до Дня Землі заведіть корисну звичку посадіть нове дерево, дякуйте природі, навіть так.
Зроби правильний вибір.
Зекономте те, що можете зекономити. У наш час кожен кіловат важливий.
Сортуйте сміття правильно. Використовуйте паперову серветку замість вологої.
А ще займайтеся спортом, адже людина – це теж частина природи.
Якби мене спитали, що особисто я зробив для землі, я б сказав: не був байдужий.
Закликаю, поповнюйте свої знання, бо саме завдяки їм нам під силу побудувати той жовто-блакитний оазис.
Дорослі, спробуйте відмовитися від автомобіля на один день.
Припиніть палити суху траву. Це ж теж чийсь дім. Нам це під силу.
Сонце Україна – це земля ваших дітей, її краса, природа і життя – усе у наших спільних руках.
Якби ж мене спитали, якби ж від мого голосу щось залежало.
Але й не треба, не треба чекати запрошення. Замість нас цю землю нікому захистити.
Україна потребує нашої допомоги просто зараз.
Берімось до роботи разом. Нам це під силу.
Ми українці!